Єбать. Шаманчик. Сирена, хуйня. Прикольна темпларка. В чомусь прикольно. Дуза. Блін, з крилами непогано, бля, виглядає. Дуза досить непогано виглядає. Блін, це ми ніколи нічого не нормально придумав. Ну це хоча б такий собі, бля. 50-50. Разор прикольний. Ж він як Сладар, бля, тут. Він як не Разор, як Сладар. Ну ліч чіткий, блядь. Ну ліч просто чіткий, шикарний. І Некрофос теж, блядь. Некрофос теж. Некрофос убойний просто, блядь. Наскільки шикарний Некрофос, блядь. Шанс, конечно, на нього, щоб випав пізда маленький. Ну, блядь, який це чіткий Некрофос. Це пізда.